Бажаю здоров'я, мене звати Вадим. Е, Я став п'ять місяців тому власником е, шоколадного лабрадору. Собака дуже потішна, дуже добра. Е, Це сімейний наш компаньйон, але я розумів, що будучи е, у військовій справі і е, на передовій, я не мав ні можливості, ні часу просто банально нею займатися. Для мене було дуже важливо обрати е, школу е, для собак. Е, Це взагалі моя перша собака, тому для мене це було трошки важко. Були <clears throat> деякі поради по місцю там на півдні, а, деякі були е, поради від уже існуючих власників собак. А так як е, лабрадор, він взагалі має унікальний характер, він е, просто, банально кажучи, розбишака і е, е, не може ні концентруватися, ні приділяти певної е, уваги до хазяїна. Йому треба була та школа, ну я так розумів, та школа, яка відповідає дійсно м, вимогам таких е, собак, які можуть, е, точніше, з якими важко працювати в силу їхнього характеру, тому що він просто роз- розривається на всі сторони. Е, Було ж обрано школу DRED, е, і, е, певним чинником на мене вплинули е, відгуки, живі е, уроки, е, правдиві <clears throat> зйомки занять, е, ніяких накручених е, зірочок. Тому я ризикнув і власними силами ми змогли передати пса вже аж на Київщину е, для того, щоб він прозаймався. Прозаймавшись перший курс, а, я зрозумів, що у нього є м, чималі результати в, е, в слухняності, в поведінці. Е, Було вирішено мною і моєю сім'єю, щоб залишити на другий трюковий курс, не забираючи його е, з першого. Ну, причиною того, що не забирали, тому що важко було виїхати, так як я військовий, і е, якщо існує ще один курс, мені хотілося, щоб вже він не, не відставав від того, що вміє, і надалі продовжив навчання. Та проблема, що це була не собака, а в вигляді маленької собаки в ньому вмістилось, напевно, десять собак. І а, головна проблема – це відсутність часу і можливості займатися, будучи на передовій. Е, ну, враховуючи те, що я не мав можливості приїжджати е, і брати спільні уроки, хоча це рекомендується і це важливо, я сьогодні це побачив. Та я щодня отримав відеозвіти, і на протязі цих е, тривалих двох місяців я розумів, е, як змінюється собака, як з нею себе треба поводити. Ну, єдине, що І я не маю великої практики, хоча сьогодні пройшов урок, і я вже розумію, що просто я трошки вдосконалюсь <laughs> як хазяїн, а він уже має базу, і для мене це вже буде легше. Та все чудово. Мені здається, що я знаходився так само в тих відеозвітах, так, офла... онлайн точніше, так само і вживу все чудово. Все доступно, все зрозуміло. Е, ну, мої очікування, я знову ж таки, повертаючись, знаючи цю породу, е, почитавши, подивився, подивившись багато документальних відео про цю породу, я розумію, що навчання навчанням – це база, але треба, будучи як хазяїном цієї собаки, надалі їх просто продовжувати і доводити вже до якогось логічного, до логічних звичок та в режимі послухняності. Тому я зараз не можу сказати, що я очікував. Я очікував, мені просто шкода була, було пса, що він розривається, він не може сконцентруватись, а я в силу своєї неможливості не мав йому дати тих навчань, які дали йому тут. Ну, мені важко відповісти, що би тут е, треба вдосконалити, тому що я знову ж таки е, за нестачею свого часу тут вперше. Мені здається, що якщо я матиму якісь там пропозиції або зауваження, я обов'язково вам напишу або зніму відео. Та, звісно, готовий. У мене мої співслужбовці, з якими ми разом дивились відеозвіти щоденні про Махна, вони вже самі зацікавились, де це знаходиться і чи можна туди віддати свою собаку. У деяких навіть постало питання, бачучи школу, завести собаку, тому що вони вже розуміють алгоритм навчання і присутності собаки біля себе. Та дай Бог нам всім повернутися, та, звісно, повернемось, чому б і ні.